Доброго дня! Тема уроку «Які неповторні риси має Індійський океан?». Пригадайте, що ви пам'ятаєте про розташування і природу Атлантичного океану? Чому він отримав таку назву? Мрією перших європейських мореплавців було дістатися берегів далекої Індії, казково багатої на дорогоцінне каміння, прянощі, шовк, чай і небачені екзотичні фрукти. Першим проклав шлях через океан, який португальці назвали Індійським, Васко да Гама. Знайдіть на карті світу Індійський океан, між якими материками він розташований. Це третій океан світу за розмірами і найтепліший серед чотирьох океанів, хоча існує думка, що найтепліший – Тихий. Площа його поверхні становить п'яту частину Світового океану. Роздивіться, будь ласка, і порівняйте океани. Хоча Індійський океан почали вивчати одним із найперших, однак і тепер мало що відомо про його дно. Учені з'ясували, що воно має дуже складну будову з гірськими хребтами і улоговинами. Під водами океану ховається багато діючих вулканів. Часом прямо на очах спостерігачів виникають нові вулканічні острови, а інші зникають під водою. В Індійському океані великих островів порівняно мало. Найбільші з них Мадагаскар поблизу Африки, Шрі-Ланка неподалік Індії, який раніше називали Цейлоном. Берегова лінія Індійського океану порівняно з іншими океанами досить рівна, тому в ньому мало морів і заток. Але саме до Індійського океану належить найсолоніше і найтепліше з морів – Червоне. Отже, моря Індійського океану: Червоне, Аравійське, Арафурське, Андаманське, Тіморське. Затоки Індійського океану: Аденська, Оманська, Перська, Бенгальська, Карпентарія. Найбільша глибина – Зондський жолоб – сім тисяч сімсот двадцять дев'ять метрів.
Більша частина Індійського океану розташована в південній півкулі, тому в Індійському океані все навпаки – спекотно на півночі й холодно на півдні, біля берегів непривітної, укритою кригою Антарктиди. Життя в цьому океані розподілене вкрай нерівномірно. Одні ділянки з численною кількістю рослин і тварин, інші майже не заселені, як пустелі на суходолі. На південному заході Індійського океану, поруч з островом Маврикій, існує цікаве природне явище – підводний водоспад. Ілюзія виникає завдяки стоку піску у воду. Поблизу екватора розкинулися дивовижно гарні коралові острови. Вони є коштовною окрасою теплих вод Індійського, Тихого і Атлантичних океанів. Населяють їх барвисті організми, схожі на квіти, утім це тварини – коралові поліпи або корали. Вапнякові рештки відмерлих коралів є основою коралових рифів, складних утворень, побудованих не лише з коралів, а й з інших тварин. Серед заростей коралових рифів з грайками злагоджено плавають різнобарвні рибки – папуги, ангели, метелики, рибки-клоуни, родичі знаменитої рибки Немо. Багато в Індійському океані водоростей. Населяють океанічні води морські черепахи, молюски, краби, лангусти, а також дуже отруйні морські змії і медузи, небезпечні для життя людини. До найчисленніших риб в Індійському океані належать анчоуси, летючі риби, тунець і скат. Промисел ведеться на макрель, сардини, різних акул і на креветок. У теплих і помірних водах Індійського, Тихого і Атлантичного океанів водяться небезпечні білі акули. Це найбільша у світі хижа риба. Її довжина може досягати одинадцяти метрів. Індійський океан у районі Перської затоки багатий на нафту і природний газ.
Здавна Індійський океан перетинали важливі торговельні шляхи. До речі, цей океан не такий бурхливий, як Тихий і Атлантичний. Дивовижно гарні пляжі і мальовнича природа сприяють розвитку туризму на узбережжі й островах Індійського океану. Візитівка Індійського океану. Площа поверхні сімдесят шість мільйонів квадратних кілометрів. Найбільша ширина дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три кілометри. Середня глибина три тисячі вісімсот дев'яносто сім метрів. Найбільша глибина – Зондський жолоб – сім тисяч сімсот двадцять дев'ять метрів. Корисні копалини – нафта та природний газ. Морський промисел – риба, креветки, перли. Найбільший острів – Мадагаскар. Кінець.